Всем привет! Наша друга серія з нашого каналу. Ми з Лукашем по понеділкам завжди їздимо разом в музичну. Е, в тебе який урок перший?
Е, хор.
Хор. В мене сольфеджіо. Так що ми їдемо в музичну разом.
Ісус.
Що за Ісус? Е,
І ми, е, і, і ми там е, ї- їдемо з моїм е, другом напарником, типа, е, їдемо на одному автобусі в музичну.
Їдемо на, на одному автобусі разом. Все.
Він на сольфеджіо в якийсь там кабінет, а я в хор іду. Ну, коротше, ви поняли.
А хор де? А де х- а, ото?
Все, всем привіт, е, знову трошки відключився, вибачте. Е, а ну скажи, що ти мав е, говорити?
Е, я, собственно, нічого. Я тобі вже розказав. Що, ну, так отлично, що в четвер в тебе теж є хор. Ну, в центрі будемо ще. Так що відео трошки довго буде.
Ну?
О, а тут ще Іванка.
О, вот эта встреча, вот эта встреча.
Нормально, нормально. Вот это встреча.
Здорово.
Здорово, здорово.
Здорово, якраз тут автобус їхав.
Мы тут якраз видос снимаем.
А, а ну, по- а ну привітайся.
Автобус проїхав, я.
Алло, алло.
Это наша подруга Ивана.
Yes.
Да. Yes? Так, и мы будем ждать автобус. Ну, спізнимось. Ну, на сольфеджіо я уже точно спізнюсь. То, то стопудово, то, ну, ну то сто відсотків.
Щось він довго там. О, дивіться. Джип Паджерик. Паджерик.
Вау, який класний джип.
Паджера.
Так. Тільки, Лукаш, ти так от тримаєш телефон, треба як будто селфі тримаєш.
А, ось так.
Да, да. Все, да, так і так, так і треба.
Щось його там довго нема.
Тут навіть три минути ще не пройшло.
А що таке минута?
І якщо, якщо Івану казали, що він трохи стоїть, через п'ять минут буде.
А, а що таке п'ять минут? Е, six seven?
Six, seven.
Я, я навіть бачила жовтий автобус, який їхав.
Ми...
Просто іду я біля ватсапу, така дивлюся, а там автобус проїхав.
У мене таке теж було, ото я виходжу, і автобус вже їде, і не чекає мене, і все.
Да.
Про- Упустив.
Ну да. Капець. Ми маємо б- бути всі в кадрі.
Да, ми в...
Hello.
Hello.
Заграю або засміятися.
Передай. Не, не було, ти ж не сказав.
Ладно, я не граю, я, ми не граємо, ми не граємо, я просто пошутив так.
Ладно, понятно.
О! Мінівенчик! Хе-хе.
Я, я тоже люблю ту машину.
Тут М- мені купив?
Ми, мини. Да. Это хорошая машина.
Тихо, тихо, там, ти мені.
Это, знаєш, в мене даже ігрушна машина, коли я ще був менший, була така ігрушна машина.
М.
Міні.
О, автобус якийсь.
А автобус тринадцятка. У нас ось в городі їздять двойки, тринадцятки, четверки, що ще, одинадцятки.
Сотки, сотки.
Ні, е, о- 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 одинадцятки, о, одинички і все.
<laughs> Сотки. Я, я, е, я бачив, е, як там, е, сотку.
Сотку?
Да.
Ні, ну сотка є десь в інших городах. У нас в Кременці нема таких автобусів.
Є, я бачив там е, біля автовокзалу. Реально?
Ну, то може. е, Я тут, кстати, теж бачив сотку, але вона, напевно, їде в інший город.
О. О.
От то там куча всяких людей. Баб особливо.
Давай, говори щось на камеру.
Що мені говорить? Ну, що мені говорить? Ну, автобус ще буде.
Придумай.
Не скоро, то я точно знаю. Да, відео то трошки буде довго. А давай ми його скоротимо, поки автобус буде їхати.
Честь! I am Lukasz. This.
Е, Кременець Почаїв нам.
О, автобус.
Що?
Там якраз.
Ні, у, автобус там якраз.
О, курва. О, ой. О.
Ладно, от мене, як і запланували.
Ми, ми вже в автобусі.
Да, ми вже в автобусі.
Да. А.
Извините, случайно э, э, видео отключили.
Так.
О!
Сідай, сідай, сідай.
Так ось ми вже в автобусі.
Автобусі.
Зараз будемо їхати у школу.
Музично.
Да. І мені беруть школу. Ми так вийдете. Тільки рядом.
Самі.
Я бачу, що хтось не підписався на канал, не написав лайк.
Попою чую.
Ставте лайк скоріше.
Підписуйтесь на канал, я вас прошу.
Ось, ось ти.
Підписуйтесь. Під, підпишитесь.
Підпишися. Підпишитесь.
І поставте лайк.
Підпишитесь. И лайк, и лайк, лайк, лайк.
Да.
Это очень важно.
Для нашого каналу.
Да.
Да, нам буде дуже приємно, бо ми для вас стараємося.
Да. Якщо ви хочете нас підтримати, просто підпишіться. Це буде наша сама краща підтримка.
Вкладаємо всю свою душу. Да.
Люди заходять.
Угу.
Бабка.
О, я її відео.
Да. О, ще одна.
А зараз буде, мабуть, подивись мені в око. Дивись мені в око.
Як подушка підписала собі, як Sorry, sorry, я сьогодні
Я знаєш, склеїть просто відео.
Знаєш, ну, що там щось не чути. Я була тут бачив
Склеїть відео.
Да, да, я знаю.
Коротше, це страшно. Коротше, як ми бачили, що зустріли мого сусіда Валерку п'ятого поверху.
Він їде з такою скоростю, він такий вже страшний реально.
Такий чувак.
М. М. Може, якось дати мені вміст?
Це не знаю, як тут. Якщо хто знає, як це назвати, пишіть в коментарях. Ну, якщо YouTube, якщо YouTube дозволить викладати коментарі. Ну, як вийде, так і вийде.
Ну,
Постараємося зробити так, щоб наші відео були з коментарями. Ми їх будемо обов'язково читати.
так.
А за що ви кажете? Що, щоб які коментарі писали?
Ну, коментарі, коротше, були.
І скоро ми створимо телеграм-канал.
Коментарі. Якісь приятні для нас коментарі напишіть, будь ласка.
Ми скоро ще створимо свій телеграм-канал, тому коли він з'явиться, ми вам оголошуємо і, будь ласка, і на нього підпишіться, щоб знати, що з нами відбувається.
Пожалуйста.
Просто ще робить щенячі очі. Да, братан.
Я!
Це буде ваша підтримка для нас. Коротше, їдемо.
Ми вже тут на дубинці в місті Кременець.
О, Ліза Капучино є ще.
Угу.
А там магазин
Кстати, в мене зуби почав хитатися.
А в мене цей клик.
Ой, я все одно.
Ну, якщо його ще хитати довго, то інколи може і боліти і хрускати, але нічого страшного. Значить, що випаде.
Ну,
Пам'ятаю, як
вісім гривень приїзд. Учнівських на вісім гривень тридцять три. Шановні,
<laughs> Ви, ви чули? За учнівський квиток треба все одно платити. Це якщо маєш учнівський квиток, все одно заплатити.
Прикол. Хлопці, а коли ви закінчиться?
Так, так. Завдання в музичній школі.
Е, в мене вісімнадцять п'ятнадцять.
А в мене раніше. Ну, в мене десь чотири.
Я не пам'ятаю саме коли, але може я в Пилатусі грати.
Чи скільки? Я не знаю. Не пам'ятаю.
А.
Також. Ну, якщо до Пилатусі, то хлопці без мене будуть грати.
А.
Так. І якщо хочете, ми можемо знімати різні тіктоки. Ютуб шорти, що ви там захочете, те і напишете. Будь-які відоси. Навіть челенджі.
Ні, челенджів не буде.
А чого?
А, не хочу.
Якщо її бачите,
Да, бо може бути від челенджів багато проблем. Наприклад, від слайду. Можете сказати, коли
що, що ви говорите?
там це вилетіло відео.
Що ви говорите?
А, ну, е, за, замість е, челенджів і фільмів бу- буде смішилка.
Так, парк.
О, тут!
Ні.
Ми скоро будемо біля будинку культури. Там я вівторок і п'ятницю займаюся у театральному гуртку. О шістнадцять нуль нуль починається.
Давайте розкажемо зрителям, в якому ми класі вчимось музичній.
І
О, я третій.
Я другий.
Ти?
і напевно,
Ти в якому класі вчишся в музичній? Розкажи зрителям.
я вчуся в музичній школі на фортепіано в четвертому класі, а на бандурі в другому класі.
Ага.
Понятно.
І я ще виступала в школі.
О.
На останньому дзвонику в четвертому класі.
А, а я на а я на фортепіано вчусь один е, клас.
О, прикольно.
Я, я на фортепіано перший клас. А що на фортепіано перший?
А. Ти сказав, що ти будеш ходити на баян.
Додатковий інструмент.
А.
І, напевно, в будинку культури я скоро буду грати виставу. Обережно незнайомі.
О. О.
Якщо хочете, ви можете прийти.
Будинок культури на виставці.
А, понятно.
Я не знаю, чи ми будемо грати його, чи не будемо, ну якось так потихеньку помаленьку.
До речі, ми вже біля, ком- біля будинку культури.
Так.
Так.
О! Скоро покажемо, коли будемо їхати. Це капець. Це зупинка біля будинку культури.
Да, тут, да.
Да.
В центрі ми покажемо Тараса Шевченка.
Лукаша, а ти ходиш в будинок культури?
Ну, деколи там.
О, а на що?
Ну, як там е, на виступи.
О, круто.
Давайте ви, бо я буду виходити зараз.
Ну, десь ага.
Ой, я, бачите, я думала, що ви далі. Я думала, що ви далі.
Да.
Дівчатка, передай сюди.
Ну, що тут таке було? Е, то як там е, коробка передачі вже плюнула передачу.
Ну, моя машина.
Да? Що таке в русскому? Да. Коробка передач капіє.
Все, я повернулася.
Я
Ну, що ви будете робити швидко?
Да.
Молодці ціни, як тобі діти, як і кіль.
Е, ну, якщо, ну, я- якщо тільки не м, змазувати е, шестерню
Але тепер буде менше і менше
маслом.
А, понятно.
грати.
Для коробки.
Понятно.
Слухайте, а ми вже будемо робити якісь АСМРи?
Ой, Дай мой.
А АСМР?
Так.
АСМР.
АСМР.
Зараз Подільський скоро
АСМР. Просто.
Ні, я не буду робити.
Це класно. Ну я буду.
Ну, добре.
М.
Ми будемо всі троє.
Ну ладно.
Ну, якщо Іванки нема, то ми будемо двоє.
Ну, ми можемо робити різні АСМР.
На наступній зупинці ми виходимо.
Так.
Встаємо.
Давай. Лукаша, вставай, будемо ще катати. Ой, вставайте.
Ой.
Менші діти, то повинні.
Давай. Лукаш, ой, луза тусить. О! А я?
Мама!
Там має бути.
Мама, вызывай такси!
Нормас.
Мама, вызывай такси!
Лукаша, тримайся, я тебе ловлю, короче, я тебе за портфель тримаю, братан.
Дякую.
На здоров'я.
Я там.
Головне, щоб ти собі там нічого не переламав, бо як я буду втирати то?
Що там таке?
Що там таке, дивіться.
А, то, то як там е, залазять е, на, на мої гроші.
Нічого немає вже. Коля, і він, два внуки.
Так.
Все. Можемо виходити.
Тож вам дякую, до побачення.
До побачення!
Чекайте, чекайте, мене забули.
Так, ніхто нічого не забув.
Мене забули.
Ніхто.
Стоп.
Ми всі троє. Ура!
Да, давайте щось розказувати.
Ми вже в, ми вже в центрі.
Да, все туди.
Давайте про щось розказувати.
А, ну щось, а знаєте що? Е, отам можна купити дуже вкусні. Ну, отут ну, ні, не хот-доги.
Худохи? <laughs>
Суші.
А, е, сухарики дуже вкусні.
А.
Дуже вкусні сухарики. Отам внизу. Там
Е!
Ну, круто, а ще на горбочку то я бачила ресторан суші, називається Катана.
О, катана це прикольно.
Так, це навіть круто. Я там і піци купляла, і суші.
А,
Отам внизу.
На
слухай, слухайте.
А, а в торбі Боб, в торбі.
А, а давайте про, про щось розказувати.
А потім я...
Про своє.
Про що?
Ну, розказуй про, про своє щось.
Ось у мене була така ситуація.
О, я знаю що.
Що?
Я знаю що, я знаю. Е, я в торбу ходив.
Ось.
Ви хтось ходили в торбу? Там є, там є такий магазин торба.
Ну, да, я ходив.
Я теж ходив. Я ходив.
Так, розказуй щось про, про себе. Поняв?
Ну, про себе, ну що я знаю. Ну от. Е, хт- о, давайте розкажемо, хто на які оцінки вчаться, вчиться.
Ну. Та ні, розказуй про, про своє.
Я.
Я, як ти як там то, тут живеш? Я, е, які історії в тебе є?
А, ну історія в мене є ота, така одна. Ну, як одна, ну там ще є багато, але я тільки з- згадав зараз з садіка. Я е, в садіку. Ну, мене друг, мене друг запросив на е, колеса пострибати.
Так, стійте. І
І потім я десь такий стрибок зробив, що впав з колеса і поламав руку.
Ой.
Ой, фу.
А у мене ще була така ситуація в дитинстві, що мені снився такий сон. Стою я гуляю,
Та в мене синів вже куча таких приснилося,
Ну.
стою гуляю,
що, що там було печаль біда.
що я гуляю в лісі з мамою і з своїми котами, які, на жаль, померли.
<laughs> Понятно.
А потім виходить з лісу Хагі-Вагі.
Чего?
Да.
Ой, ме, мене було, було як там, капець, як страшно.
Потім я біжу, біжу, але потім падаю.
Де... М.
Я не знаю, що там з мамою і котами сталося, але він до мене підходить і каже, повернися. Я мугика, типу, ні.
Е, давайте я розкажу свою історію.
Він каже, ну тоді відгадай, хто я.
Е, давайте я, я свою історію розкажу.
Давай, Тарас, давай, розказуй.
Давай.
<clears throat> Е, це бу- було десь е, до- дуже багато. І тут я те, як там, як впав, е, як там, е, і, і, ну, коротше, я впав че- через руль, весь розбився, ну хоч не, не поламав собі нічого. Ну тут в мене була рана на лобі.
О, це
Капець. Ну. А знаєте, який в мене сон був?
А
Коли <clears throat> е, цей, <clears throat> коли ще в мене було десь чотири-п'ять років. Ну, дивіться, я піднімаюсь по сходах, в мене ж є сходи в під'їзді.
Ну.
І за мною гониться якась свиня. На скейті, на скейті.
Сі... Сінтус?
Ні, якась свиня, не знаю яка.
Сі... А.
І вона мене доганяє, доганяє. Я падаю, вона мене хватає, і тут я вже просинаюсь.
Ой, е, м- ой, ме...
А, а перед тим я уж я ще не пам'ятаю.
Ой, я пам'ятаю, як в мене був один сон.
Ну, якщо не то, то я ну,
Ладно, все, всі розходимося. Давай, відео цей. Заканчивай.
Всім пока.